Так а мені навіщо дівчата? Я ж де горілочка лється.
Ось, батько, хоче до нашого товариства.
А як тебе звуть, хлопче?
Степан. А в Бога віруєш? Вірую.
І в Богородицю віруєш?
І в Богородицю вірую.
Ану перехрестись. О, перехрестився нормально. О, диви. Добре, хлопче. Заходь, записуйся.
Пам'ятаю, в дитинстві мати казала мені, що прадід її народився в зимовнику. Дивно, бо жив на півдні. Звідти моя родина вийшла, коли діда репресували. Кажуть, славний був рід, хлопці голими руками коней опановували, ліпше, ніж жінок цінували. З побратимами татарів ганяли, до церкви ходили, як водиться, тричі на день. А де ж вона, та церква Святої Покрови? Мабуть, не стало її, як і козацтва не стало. І тепер до віку не знайду відповіді, що то за сила така була, що вона моїх пращурів боронила від ворога та злого ока. А от саму її і не вберегли. Начебто і не на Запорожжі було.
Наснилося. Я і дитина до козацької церкви прошкуємо.
Запоріжжя, Запорожжя, перехрестя великих шляхів і великих ж подій, перехрестя релігій та вірувань, ісламу, католицтва, православ'я. Історично склалося так, що представники ісламської віри, турки, татари, були ворогами, чинили набіги на землі, а відтак і релігія здобувців сприймалася запорожцями вороже. Несприйняття козацтвом католицтва має не такі глибокі коріння. Лише наприкінці XVI століття уряд Речі Посполитої, а за ним і вся польська шляхта стали вважати православ'я нижчою релігією, чинити перешкоди будівництву православних храмів та культовим відправам. Це викликало негативну реакцію з боку православних священиків, письменників та полемістів. З того часу захист православ'я став значити для козака оборонок тих прав і свобод, на які вела наступ польська шляхта. Часті походи примусили козаків значно спростити релігійні обряди і навіть надати їм військового забарвлення. З одного боку, запорожці щиро вірували і проголошували свою вірність ідеалам православ'я. З іншого, жили швидше за звичаями, ніж за законами. Приміром, під час релігійних свят і відправи релігійних обрядів вони так часто використовували зброю, що можна казати про наявність своєрідного культу обладунку. Зокрема, вдячні молебни на честь перемог у церквах запорозьких вольностей часто густо супроводжувались пострілами з гармат та рушниць. Не всі запорожці зарівно ставилися до виконання християнських обов'язків. Це значною мірою викликало суперечності в оцінках щодо релігійності козаків, які коливалися від визнання їх лицарями православ'я до проголошення єретичними синами. Сучасник Нової Січі ієромонах Рафаїл писав, що заутрення не вибачала нікого, коли хто, особливо із поважних козаків, прогулював її, крім хвороби, пияцтва та інших благословних, хоча і неблагословенних причин. Але нешляхетної поведінки тут не терпіли, хоч би й лиха година. По собі й священиків добирали, автокефалії прагли.
Ти будеш здійснюватись вірою, що предвічний дав тобі. Вогонь пекельний стане мірою, згориш, воскреснеш тім вогні. Не звинувачувай нікого, що ти не в змозі перейти тонкий перекидюк до Бога, шукаєш вищої мети. Ти мариш небом, маєш пекло, стрибаєш вирій, небуття тебе приваблює ганебно. Чи має сенс оце життя?
Нарешті я побачила тебе, козацьке диво. Чула, що такі церкви раніше стояли на кожній січі. У такій, мабуть, і мій прапрадід собі побратима знайшов. І розписався, що заприсягається перед Богом любити свого названого брата, незважаючи на небезпеки з боку наших або приятелів, або неприятелів, але поглядаючи на миродателя Бога.
300 років проіснувала велика козацька християнська республіка і пала, залишивши по собі розбіжні спомини сучасників та зворушливі припущення дослідників. А разом із запорозькими вольностями пішли у засвіти й козацькі церкви, неповторні споруди славетного часу. Поросли билям вали старих фортець, а про мудрощі тутешньої старшини нагадує хіба що сива ковила на курганах. Останні духовні притулки козацтва були сплюндровані півстоліття тому. Відомий український кіномитець Олександр Довженко так згадує у своїх щоденниках. 4 жовтня 1954 року. Хами. Голова Риболовецького колгоспу висадив у повітря в селі Покровському Запорозьку церкву. Усе це він зробив при невтручанні партсекретаря і голови колгоспу, який заявив, що церкву не будував і не буде її руйнувати. Благословив його на цей мерзений злочин секретар Нікопольського райкому партії Б. Негідник, очевидно, першокласний. А те, що не подолали радянські вожді, довершили хвилі Каховського водосховища, воістину сховавши від нащадків усе, чого здобували вогнем і мечем їхні пращури.
Лише матері все частіше сниться козацька церква, намолена запорожцями, може, тому й не зруйнована, хоч і старезна. Останнім острівцем дідівської віри вона міцно тримається за рідну землю, всотуючи її дух. Ще не догоріла свічка біля вівтаря, і зовсім не охолола у церковному затінку ікона Покрови Богородиці, що її виносили на урочисту літургію у гарячих долонях поважні козаки.
Де осередок між довічним і безприхильною душею, між порожнечею святою і марним тілом сном тіней. Не закричиш, заклятий стогін із вуст прокльони зірве вмить. Лунає тиша, де ви, боги, а небо ллється і мовчить.
Довше неба тепер, мабуть, мовчатиме отой куточок землі, на якому встояла колись січова церква. Адже голос її надто дорого коштував засновникам.